двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в App Store і Google Play виходить A I Assistant від Deepseek. І вже двадцять сьомого числа він обігнав ChatGPT по темпах скачування. Це просто розхерачило світ штучного інтелекту. Медіа в паніці, усі говорять про революцію. Це порівнюють з запуском супутника в космічній гонці. Ось вам графіки акцій. A M D і Nvidia, які виробляють чіпи, бам! Обвал! Google – обвал. OpenAI, ну, да, вони не обвалились, тому що це не публічна компанія і вони не торгуються на відкритій біржі. Але інший ринок похитнуло так знатно. А як це можливо? Ну, подумаєш, вийшла китайська підробка під ChatGPT, в якій було схоже всього три дизайнера. Один просто повністю копіює інтерфейс ChatGPT, другий тримає логотип докера і третій його обмальовує. Вони вийшли з такою заявою. Під капотом у нас модель, яка працює майже так само потужно, як останній ChatGPT, але в десятки раз дешевше. Витренувати модель Deepseek змогли за приблизно шість мільйонів доларів. Це десь в двадцять разів дешевше, ніж OpenAI тренує свою модель або конкуренти свої. Але насправді більшість гучних заголовків про цю новину – це брехня. Модель не так дешево обходиться. Акції, звичайно, трухануло, але коли хом'ячки повідвалювались, вони собі спокійно відкатились назад. Ба більше, я вважаю, що Deepseek в майбутньому ще озолотить Nvidia. Бо якщо уважно прочитати їхні звіти, то особливих революцій в методах навчання моделі вони не придумали. По суті, зараз вони використовують стратегію fake it before make it. Типу, перетворюйся, що ти можеш щось зробити, до того, як зможеш це робити. Тому в даний момент вони такі розпушують пір'ячка, щоб здаватись набагато більшими і більш загрозливими, ніж є насправді. Але, по правді кажучи, їм є чим пишатись. Коли вони віддали свою модель в open source, вони змінили індустрію A I назавжди. А це вже дуже і дуже немало. Але все ж, зараз я вам розповім, де Deepseek дійсно зробила революцію, а де пробує нам трішечки м, напиздюкати. Щоб зрозуміти, в чому особливість конкретно Deepseek, треба хоча б на дуже базовому рівні зрозуміти, як навчаються більшість моделей штучного інтелекту. Спокуха, я все поясню дуже просто. Тут найскладніше тримати баланс в тому, щоб не заглибитись надто сильно і не залишилось буквально декілька глядачів, які люблять ковирятись в недрах штучного інтелекту. І не піти надто сильно по верхах, бо тоді люди базово не зрозуміють ідею, яку я хочу передати. Не завжди мені це вдається, але я не перестаю пробувати. Крок перший. Що треба зробити? Правильно, зібрати дані, на яких цей інтелект буде вчитись. Що ми робимо? Правильно, пилососимо весь інтернет на абсолютно всі теми, які зможемо дотягнутись. Тобто, кажучи прямо, тупо крадемо все, до чого дотягуються руки. В рамках інтернету, звичайно. Або, якщо казати завуальовано, то використовуємо дані з відкритого доступу. Крок другий.
Змушуємо модель читати всі ці масиви даних і вгадувати наступне слово. Спочатку він взагалі не розуміє, що далі. Але з кожним наступним текстом він починає набудовувати зв'язки. Спочатку букви, потім слова і, як наслідок, речення. Ось так не встигнеш оглянутись, він уже дійшов до Подерв'янського, читає текст. Куди не глянеш оком стомленим кругом. І далі він чудово і сам знає, що додати. Крок третій. Навчання з закріпленням на основі зворотнього зв'язку. Модель пробує вгадати наступне слово, а, наприклад, людина, оцінює, наскільки вдалося моделі справитись зі своєю задачею. Якщо модель на правильному шляху, то отримує нагороду і розуміє, в яку сторону треба розвиватись. Якщо помиляється, покарання, щоб закріпити досвід. Крок три – це тупо, як я в дитинстві вчив вірші. В мене в голові прям флешбеки. Бідна маленька модель уже четверту годину повторює цей злоючий віршик і постійно збивається на середині. На годиннику вже десята вечора. На бідну модель починають кричати. Віршик доповнюється матами. І в кінці кінців, не витримуючи цього перенапруження, модель починає ридати. Завіса опускається. Хвилин через десять модель, всхлипуючи, пробує пити воду під крик «Ану не реви мені тут!»
Hello, darkness, my old friend.
Так, щось я відволікся. Після цих кроків базова модель, яка може видавати текст, готова. Тобто чат з штучним інтелектом, по суті, не відповідає на твої питання, а сприймає питання як книжку від автора, в якій треба вгадати наступне слово і дописати її. Кожна наступна модель штучного інтелекту трішки по-новому розвивається, придумується багато нових хаків, вони стають розумнішими, краще навчаються. Ну, нюансів тут прям тьма. Я дуже-дуже старався не заглибитись ні на каплю більше, ніж потрібно для базового розуміння. Щоб Deepseek запустити конкурентну версію штучного інтелекту, їм потрібно було вирішити декілька проблем. По-перше, щоб натренувати модель штучного інтелекту, яка знає все про всіх, треба дуже багато ресурсів. До речі, щоб її запустити для використання, ресурсів треба також тьму. По-друге, умовний A I, автор чата G P T, уже має кучу звинувачень, позовів до судів через порушення авторського права. Все це через те, що вони аналізували дані, які знаходяться в інтернеті, але на які не брали дозвіл для аналізу. Наскільки релевантні такі запити, можна розібрати в окремому відео. І ось що цікаво, команда Deepseek другу проблему навіть не намагалася вирішувати. Коли дані пилососять штатівські компанії, то народ зразу заявляє про авторське право і починає подавати в суд. Але коли те ж саме робить китайська компанія, то ну що в них хотіти, це ж Китай, вони порушують авторські права. І прямо зворотні відбувається з цензурою. Коли Китай починає цензурувати питання про Тайвань, про Вінні-Пуха, про масові репресії, то відповідь можна почути щось таке.
А що ж ви хотіли? Усі цензурять. Он подивіться, ChatGPT теж не дає намалювати реальну людину. Все це дуже яскраво показує, наскільки США мають жорстку цензуру. Але у дуже незручних питаннях для самих штатів ChatGPT відповідає те, що знаходить в інтернеті. А цензура в них починається десь на рівні як зробити бомбу і як правильно розчинити людину в кислоті. А якщо спитати в них про глобальне слідкування від А Н Б, то він видасть все як є. Хоча це дуже незручна тема для США як держава. Повернемось до Deepseek. Вони змогли знизити як вартість навчання, так і вартість використання. Але як саме? Команда Deepseek використала декілька дуже вдалих рішень, тому що початковий акцент тримали не на інноваціях, а саме на здешевленні. До речі, більшість матеріалів, які я переглядав на цю тему, як певні інновації вказують дистиляція моделі, навчання з підкріпленням і так далі. Наскільки я розумію, вони взяли саму брошурку від Deepseek, де команда описувала, як саме вони навчали модель, і сприймала кожен етап як певну інновацію від самих Deepseek. Але це не інновації. Уже багато компаній давним-давно використовують ці методи. Тому це не є якоюсь особливістю або кілер-фічею для здешевлення. По суті, можна виділити одну річ, яка дозволила суттєво зекономити. Ну, з натяжкою дві. По-перше, вони вирішили створити не один штучний інтелект, а цілу команду. В цій команді є багато ШІ, кожен з яких заточений під дуже вузький свій аспект. Наприклад, є математик, історик, програміст, копірайтер. І на вході перед ось цими всіма моделями стоїть штучний інтелект роутер. Він має зрозуміти, до якої сфери відноситься конкретний запит, і відправити його до потрібного спеціаліста або до серії потрібних спеціалістів, перекидуючи цей запит. Тобто нам потрібно виростити не одного генія, який знає абсолютно все про абсолютно всіх, а багато тупеньких моделей, але які спеціалісти в своїй області. Це економить дуже багато ресурсів як на навчання моделі, так і на її використання. До речі, тут також гарно видно, як команда Deepseek пробує прикрасити свої досягнення. В своїй брошурці цей підхід вони називають Multihead Latent Attention і посилаються на матеріали від себе ж. Це приблизно як ти в розмові такий: колись одна мудра людина казала, і коли тебе питають, яка мудра людина? Ти такий: ну, я. І так, вони створюють наукову статтю, якою поки що є в основному тільки драфт, але і в самому драфті немає ніяких посилань на попередні досягнення, які були в цій сфері. Якщо ви працювали з науковими статтями, то відсутність інших авторів – це прям дуже великий дзвіночок, що це не стаття, а якесь гівно. Заради справедливості треба зауважити, поки я писав сценарій, знімав і зараз на монтажі, вже в них з'явились посилання на декілька статей, які написані не ними ж, і на одну з статей, в яких фігурує Mixture of Experts. Тобто, ну, трішечки вони покращили це становище, але це швидше так, для галочки.
Тому що революційні ідеї і підходи прям так з нічого з'являються доволі рідко. По суті, людство так дуже поступово підтягується до певних знань, і деякі винаходи лежать на поверхні. Це було вже багато раз з кучею різних штук, з радіо, телефонами і десятки інших винаходів. Науковці собі тихенько займаються своїми справами, а потім починають інші люди розуміти, як можна використати їхні знання в прикладній площині. Але китайці спеціально сформували свій термін Multihead Latent Attention, щоб журналісти, які це гуглять, попадали на статті конкретно про Deepseek і писали: о, це конкретно їх інновація. Бо якщо б в заголовку вони написали більш прийнятий термін Multitype of Experts, то не було б такої вау-ефекту і інновації. Це були певні деякі допрацювання по нюансах реалізації конкретної технології, а не повністю революційний підхід. На цю тему вже є десятки наукових робіт, які створювали ще з дев'яностих років. Тут, до речі, треба розуміти, штучний інтелект, в принципі, з сторони науковців починав розвиватись ще ледь не з дев'ятнадцятого століття. І Тюрінг розвивав штучний інтелект, працювали над цим. Вони давним-давно математично опрацьовували, думали і придумували це все. Просто в практичну площину перемістились лише зараз. Але один невеликий крок по імплементації звучить не так круто, як «ми придумали новітню концепцію експертів». Так. І по-друге, вони використовують F P вісім. F P вісім – це floating point, цифра з плаваючою точкою, яка використовує вісім біт для того, щоб зберігати цю цифру. Тобто, в нас є всього вісім комірок, в які ми можемо зберігати або нуль, або одиницю, для того, щоб представити наше число. Причому перший біт з'їдається знаком плюс чи мінус, і тому, по суті, для самого числа в нас залишається сім комірок. А це доволі мало. Раніше, щоб оперувати такими значеннями, використовували F P шістнадцять або F P тридцять два, тобто шістнадцять або тридцять дві комірки. Модель Deepseek використовує всього вісім. А оскільки таких даних використовується прям мільярди, то виходить суттєва економія на обчислювальних ресурсах. Назріває логічне питання. А інші що, взагалі тупі? Сиди, я сам відкрию. Чому вони не використали одразу F P вісім, якщо він такий гарний? Ну, в тому то і справа, що він не надто і гарний. Те, що він займає мало місця, це не лише плюс для економії ресурсів, а й мінус в сильних-сильних обмеженнях, наскільки ви можете вчити свою модель. От уяви, ти вирішив створити модель, яка буде грати на біржі. Щоб навчити це робити, ти скормив йому всю історію всіх акцій, які коли-небудь торгувалися, він на них навчився, і тепер настав час перевірки. Ти питаєш, ну от скільки буде коштувати оця акція Nvidia після того, як вийшов Deepseek? Він передбачив, що акція буде коштувати двадцять доларів.
А в реальності вона коштує сто тридцять два. Ми створюємо градієнтний спуск з значенням сто дванадцять, щоб він підкоригував вагу моделі. Якщо він помиляється дуже сильно, то значення, яке треба зберегти, може вийти за межі восьми біт. Наприклад, він сказав, що акція буде коштувати п'ятсот доларів, а вона впала до п'яти центів. Так часто буває в криптовалютах. Через таку велику різницю градієнт, який показує, наскільки треба сильно змінити модель, стає неконтрольовано великим. Коли в нас відбувається навчання, то він починає збільшуватись в геометричній прогресії на кожному шарі нейромережі. Тобто бідолашний штучний інтелект пробує зрозуміти, що ж відбулося. За хибну відповідь йому дають такого віртуального прочухана. І чим сильніше він помиляється, тим більше на нього тиснуть. В певний момент ШІ бачить, що коли він намагається знайти правильну відповідь, стає тільки гірше. В нього зникає будь-яка мотивація дійсно навчатись, і він починає пробувати тупо вгадувати. Капець, ніби школу описує. Далі стає все тільки гірше. Багато значень починають виходити за межі, яке може зберегти F P вісім. Це приблизно як в щоденнику, де уже тупо немає місця, щоб ставити двійки. Це називається Exploding Gradients – вибух градієнтів. Так от, F P шістнадцять може зберегти приблизно в сто п'ятдесят разів більше число, ніж F P вісім. Використовуючи F P шістнадцять, нам є де розгулятись, і модель може набагато довше і набагато серйозніше помилятись без суттєвих наслідків. Компенсовують ці обмеження F P вісім продуманим підходом до навчання і більш активним моніторингом за моделлю. Але це не єдина проблема. Раніше просто тупо не існувало відеокарт, які працювали з F P вісім. Nvidia випустила свої відеокарти H сто з підтримкою F P вісім тільки в дві тисячі двадцять другому році. А ChatGPT чотири, з яким DeepSeek себе порівнює, почали навчати в дві тисячі двадцять першому році. І коли вийшли нові карти і стабільно почали вже поставлятись, OpenAI вирішила, що вони не хочуть ризикувати вже майже навченою моделлю для того, щоб різко перейти на якісь нові відеокарти. І довчивали цю модель ще на старих. До речі, нові вони вже вчать на F P вісім. Так, ну на цьому, в принципі, з нововведення DeepSeek все. Нічого більш критично нового Deepseek не зробила, ну, з того, що дозволило би їй зекономити. Але, ну, найбільш резонансна штука – це ж ціна навчання. В них заявлено, що вони змогли витренувати модель приблизно за шість мільйонів доларів. Е, тоді, коли журналісти почали питати в різних експертів, а скільки, на їхню думку, OpenAI потратила на витреновування своєї останньої моделі, всі експерти говорили приблизно там сто мільйонів доларів. І тут проблема, що в DeepSeek в ціні на оцю її брошурку вказана ціна лише на тренування конкретної моделі.
Навіть не на закупку обладнання. Це приблизно як порівнювати, скільки коштує машина, тоді, коли для одного порахували ціну за кредит, порахували бензин, ремонт, обслуговування, а іншому просто ціну на бензин. Ну, тут, до речі, треба ще розуміти, що OpenAI, як і інші передові компанії, намагаються кожну наступну модель зробити кращим, ніж будь-що, що існує в світі. І вже потім роблять полегшені версії, які трішки тупіші, але суттєво дешевші. А китайці одразу старалися, щоб за мінімальні кошти по відповідях підібратися якомога ближче до топових моделей. Різні цілі і привели до різних результатів. Тому, як бачиш, ціна за витреновування моделі не є якоюсь суперреволюційною складовою. Більше того, коли порахували, власне, всю інфраструктуру, яку треба було підняти для того, щоб з'явився Deepseek, це коштує біля мільярда. Ну, погодься, це вже не настільки шокуючі малі суми в порівнянні з штатівськими компаніями. Ну так, суттєво менше, ніж вони тратять, але все ж не настільки шокуюче менше. Але поки в цьому всьому розбиралися, медіа вже нахватало гарячих заголовків і погнало рекламувати Deepseek на повну. Найголовніша революція, яку більшість газет не згадали, або згадали так, між іншим, це те, що Deepseek видала свою модель у відкритий доступ. І це не просто open source, а це open source з ліцензією M I T. Якщо якийсь розробник чи компанія хоче свій код просто віддати, то він все рівно має його ліцензувати. Тобто, що ось він створив. Є різні підходи до ліцензування, і деякі з ліцензій мають багато обмежень. Наприклад, ліцензія G N U – це якщо ти взяв відкритий код, ти не можеш його видозмінити і створити свій закритий продукт. В випадку M I T ти можеш робити з кодом все, що заманеться. Ти можеш модифіковувати, змінювати, закривати, використовувати в яких завгодно цілях. Це розв'язує руки усім компаніям, які працювали над штучним інтелектом, але не мали ресурсів, щоб створити якусь модель, яка буде хоча б чуть-чуть адекватно конкурувати з ChatGPT або Claude. А тепер ми можемо взяти модель, підтюнити її під себе, запустити в себе на серваках не за всі гроші світу. Тобто конкуренція починає зростати. І саме після виходу Deepseek в open source великі штатівські компанії почали заїкатись на рахунок того, що також розглядають можливість, щоб відкрити свою модель в тому чи іншому вигляді. А це додасть просто величезний буст до розвитку A I моделей, які, ну, згодом зможуть працювати і на звичайних компах. Це як раніше, компи це були величезні серйозні машини чисто для ентерпрайзу. Але згодом їх почали використовувати і звичайні люди. І тому зараз ми дивимось TikTok і має кожен ледь не по три компа.
І я впевнений, що якби не Deepseek, то ми б ще ой як не скоро би почули якісь заяви від е, великих компаній про те, що вони збираються відкрити свої моделі. Тут я не рахую е, Олама з його Фейсбуком, тому що він початково відкрив, але всі інші щось не спішили відкривати. А ще наступна мікрореволюція полягає в тому, що тепер в індустрії змінився підхід до навчання. До цього моменту OpenAI робила фокус виключно на все кращу і кращу версію штучного інтелекту. Вони дійшли до того, що покращення якості на один відсоточок потребує величезних ресурсів для того, щоб оцей один відсоточок перепригнути. А профіт це дасть виключно для якихось дуже вузько спеціалізованих задач. Тоді, коли більшість задач – це як відцентрувати div, як написати парсер на Python і як сформувати лист. Тобто задачі, які не потребують прям надмозгів. А тепер американські компанії, типу OpenAI, Claude, Microsoft і інші, бачачи такий великий попит на дешеві моделі і маючи величезні ресурси, дуже швидко переключаться на те, щоб робити певні обрізані, але максимально дешеві моделі. Тобто скоро зникне і ключова перевага Deepseek. Бо зараз кілер-фіча Deepseek в тому, що він видає максимально адекватний результат за свої гроші. Ну, типу, це як Xiaomi, топ за свої гроші. Але ось вже OpenAI почала знижувати ціни. І тепер модель G P T чотири O Mini коштує приблизно співставно, а O три Mini буквально вдвічі дорожче. Якщо ти дивишся на це відео і такий: "О, я хочу попробувати собі цю модель", то май на увазі, це китайська модель. Не варто давати там ніякі чутливі дані онлайн. Бо проблема навіть не в тому, що китайські спецслужби накопичують дані і будуть їх якось читати. Проблема в тому, що вони навіть не намагаються захистити накопичені дані. Ось, наприклад, спеціалісти з Wiz Research знайшли відкриту базу даних ClickHouse, в яку може зайти будь-хто. І там зберігалося чати користувачів, конфіденційна інформація і багато іншого. Тобто читати там тебе зможе не лише спецслужби Китаю, а будь-який хакер, який купить курс там "Як стати хакером за одну годину". Курси мамкиного хакера за одну годину. Звучить як додатковий контент для спонсорів. До речі, дякую спонсорам, що підтримуєте мене навіть тоді, коли я іду в зимову спячку і не випускаю відео по декілька місяців. Буду робити вам більше контенту і бекстейджів. Ну, буду намагатись. А якщо ти хочеш додатись до цього шановного кола спонсорів, то радий буду бачити тебе в YouTube спонсорах і на Патреоні. Головне досягнення Deepseek в тому, що він зміг дати копняка індустрії для здешевлення, пришвидшення розвитку штучного інтелекту. Як в свій час ChatGPT дуже яскраво продемонстрував індустрії, що може бути не тупий штучний інтелект. І Microsoft, Google і інші компанії почали дуже швидко підтягуватись. Так і зараз ця китайська підробка допоможе зробити величезний буст в індустрію. До речі, тут ситуація повторюється. Я приблизно те саме казав рік назад, але Хайп по Deepseek, так само як і рік назад хайп по ChatGPT, дуже скоро мине. І потрібно все ж таки залишатися в фокусі і починати імплементовувати якісь нові речі і експериментувати з ними. Тому що хайп спливе, а індустрія наступний раз колихнеться тільки після якоїсь ще новини, яка прогремить на весь світ. Тому, як і тоді, так і зараз, я раджу постійно моніторити, що нового з'являється, і пробувати це пощупати. Навіть якщо воно зараз працює не ідеально, повернись до цього через місяць, півтора-два. І спробуй імплементувати якісь елементи штучного інтелекту в свій робочий процес. До чого саме цей розвиток приведе, ми побачимо в майбутньому. Можливо, це буде топовий помічник, а можливо, просто пиздець всьому людству. До речі, одне другому не мішає. Тому набираємо попкорн, спостерігаємо і насолоджуємось. І пам'ятай, ще парусниками прокладали інтернет в вікторіанську епоху.